Салют, друже! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew, і перш ніж ми почнемо, хочу подякувати всім спонсорам каналу, подякувати кожному за лайк, за підписку. Якщо ти, до речі, не підписаний ще, то чого ти чекаєш? Врешті-решт, треба вже підписатися, натисни вже ту бісову кнопку підписатися. Також не забувай протиснути лайк і буду дуже вдячний тобі за твій комент. На кожні коменти відповідаю і хочу почитати, що ти будеш думати стосовно цього бою, адже цей бій не зовсім буде вкладатися з того, що ти побачиш, з кінцевим результатом взагалі. Це бій на 60 ТП Левандовським, і зараз ми подивимося, що відбувається в перлинному місті. Тож, поїхали в цей реплейчик, який нам надіслав підписник, і подивимося, що там буде відбуватись. Цікаво, що в перлинному місті зараз в команді противника 3 важких танки, сарямба, друже, 4 важких танки, одна СТ і 2 ПТСАУ. Але в команді союзників 3 тяжа, 3 ПТСАУ і один легкий танк. Що відбувається? Маушен одразу розуміє, що йому немає сенсу грати в місті. До речі, бережи себе, друже, тому що зараз є період вірусів, хвороб, соплей там і всієї цієї фігні, тому чайочок буде саме те, що тобі потрібно і вбереже твоє здоров'я. Не хворійте, всім здоров'я. Так от, зараз Тіма, дві ПТСАУ і два важких танки з команди союзника просто проїжджають, і наш герой пушить, підрубає тут вольфрамчик, на вольфрамі дає по суперконквереру. Ну, а тут, бачите, кого він зустрічає. М6 Йох і Як Тігр. І дивіться, поки ще працює у нас Вольфрам, просто на голді він взриває на фул 1800 хітпоінтів Як Тігру. Як Тігр вже в ангарі. Просто в ангарі. Тим часом, що відбувається далі? Суперконкверер заїхав начебто в тил, але два його кінта, один на Мінотаврі і М6 Йох, вони просто стоять, дають змогу працювати нашому герою по суперконквереру, що взагалі не зрозуміло. Ну там забайтився суперконкверер з іншими, але ж тут три танки, там три танки можна було б вже зіграти, як мінімум вкатити на Левандовського і забрати. Є в Мінотавра три снаряди і два снаряди в М6 Йох. Можна було легко розіграти нашого героя. Тим не менш, дивіться, що далі буде відбуватися.
І тут нарешті, врешті-решт, виявилося, от зараз закидешився наш герой, М6 Йох вирішує, що все ж таки треба діяти. І діяти треба, і от він виїхав і надіяв на те, що в нього тепер кріт БК. Що робить? Дивіться, дивіться наш герой. Він просто підставляє маску гармати і не дає Йоху пробити. Йох відстрілявся. Наш герой що робить далі? Наш герой просто їде і не дає Семивенте, пробачте, казав, що Мінотавр. Семивенте не дає зробити в нього постріл, ховається за Йохом. І Семивенте не може знову зробити постріл в нього. Він собі далі спокійненько кидешиться. Ну, звісно, тут 62А приїхав. Що треба далі робити? А далі треба забирати Семивенте. Хоп, Семивенте в ангарі, ми здаємо назад і граємо проти 62-ки. 62-ка, в принципі, 645 хітпоінтів. Чи пройде у Левандовського альфа? Ну, не факт. А в твоїй команді ще є кілька тіммейтів. Що треба було робити? Треба було вкатувати. Або не ховатися за будиночком, треба було об'їхати Левандовського в корму, наприклад. І хоча б одну тичку зробити і забрати. Все. Залишається наш герой. Звісно, тут проходить альфа, все як чітко, як має бути, і 62-ка уходить в ангар. Але 62-ка не переставала світитися, вона світилася постійно. І тут у нас залишається той самий суперконкверер, який просто на повному ходу проїжджає і не пробиває. І що я хочу сказати, що саме цікаве в цій перемозі ще попереду. Не вимикайте, не переключайтесь, почекайте. Пару хвилин ще почекайте, і зараз ми все побачимо. Наш герой зробив 6412 шкоди, 5 фрагів, це медалька майстра, медалька Редлі Уотерса, воїна, стальна стіна, звісно. Ну і тут ще коса смерті, до речі, 4 фраги. Хто не знає, що таке коса смерті, це кожним наступним снарядом ти вбиваєш фраг. Ну, так вийшло в грі. Що тут далі? Далі у Левандовського 208 тисяч просто прикура на сріблі. Клас. От, ну і звісно, що це топ по дамагу, 6412, 5 фрагів, клас. Досвіду 1720 за бій. Але давайте подивимося, хто були гравці в цій грі. Давайте підемо з команди противника. Оце був Суперконкверер. 3378 боїв зіграно, перемог 57-75. Середня шкода по аку у людини 1883. Ну, на 3000 боїв, якщо він прокачує ручками, ну, начебто непогано. 62 має без одного бою 5000 боїв. 57-12. І теж майже двушка.
50 ТП. Тут трошки гірше. Людина майже тільки почала грати, от 49% перемог. Окей. До нашого гравця відношення не мав. Є сотий. 45%, 2800 боїв, середня шкода 980. 980. Тобто він на Є сотому робить, в принципі, пів пострілу за бій. Ну, а як можна тоді зрозуміти, що це реально шкода середня взагалі, ну, для мене не зрозуміло. М6 Йох. Таку техніку гри, яку сповідує М6 Йох, ми можемо зрозуміти, середня шкода його 987. Тобто цей гравець не видає навіть барабан. Вдумайтесь, навіть барабан не видає в бій. Середня шкода 987, але боїв 692, і це 48% перемог. І грає він в срібній лізі. Ну, нехай. Як тігр. 2400, статіст 53% і 4 має, клас. Середня шкода 1161, але як тігр це така техніка, що вона одна з найбільш ДПМніших ПТ-САУ в грі. Тому не знаю. Підемо далі. Зелених чіпати не будемо. Семовенте. 995 боїв, полторушка середньої шкоди, 56-33% перемог. Звісно, що, можливо, досвіду замало, але ну, на цей відсоток перемог і грає в рейтингу в золотій лізі 3265, ну якось поводився він достатньо дивно. А тепер ми йдемо далі. Команда союзників. Як тігр. Якщо порахували білих і зелених, зараз подивимося, що буде тут. Як тігр, 3551 бій, 48% перемог. Ну і середня шкода 866. Окей, Маушен, який не захотів їхати, поїхав на СТ напрямок. 2340 боїв, срідуха косарь, 48%. Норм, нормальний пацан, все чітко. 4000 боїв з ФВ 4005, 48% перемог, 1330 шкода. Із четвертий. 44% перемог на 2200 боїв. Середня шкода нижче штукаря. Угу. Т-92Е1. Взагалі це бог статистів в цій катці. В нього 2820 боїв, 62,86 його статистика, середня шкода 2172. І максималочка, друзі, 7761. Тобто щось знає. Десь це якийсь у нього твінк аккаунт, але їдемо далі.
Яхпанзер Єсотий. 2000 боїв, 47% перемог, середня шкода 654. Тобто це людина, яка робить 0,8 постріла на Яхпанцері в бій. Ну, я кажу насправді про Яхпанцер, тому що це топ. І за 2000 боїв, скоріш за все, що це перший топ або там другий. І на топі на десятці, ну, дуже легко, особливо на Яхпанцері, дуже легко зробити по аккаунту 2000 шкоди. Дуже легко. Якщо ви мені не вірите, можете викачати ягу і пограти, подивитися. Ну, я кажу 100%. І от ми дійшли, друзі, до нашого героя. Ми побачили дуже цікаву гру, як закривається маскою гармати простріл для Йоха. Ми побачили, як він фокусується, обирає техніку, в яку буде грати, противника. Ми побачили, як він танкує Йоха, об'їжджає цього товариша на Семовенте, не дає йому зробити простріл, все ж таки добирає Йоха, ховається за цим трупіком. Багато моментів ми побачили достатньо цікавих. Ну, звісно, були такі моменти, як в кінці він стріляв, наприклад, того ж самого Суперконквера, дуже довго щось там думав, зводився, вів цей приціл, хоча можна було б навестися по проекції, куди приїде наш товариш на Суперконкверері, і туди зробити постріл, і забрав би. Тим не менш, заходимо в його статистику, пробачте, це Яхпанзер. 1791 бій, 45-35 відсоток перемог, середня шкода 747, максималка саме в цьому бою 6412. От. І мені дуже цікаво, а як так вийшло? І я гадаю, що кожному з тих, хто подивиться це відео, буде також цікаво, як так вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви гадаєте про цей бій. Ну, я не можу сказати, що це статіст. Я не можу сказати, що це навіть зелений гравець. Тому напиши, будь ласка, що ти думаєш в коментарях. Обов'язково протисни лайкосик. Якщо не підписаний, підпишись на цей канал. І я бажаю тобі гарних каток, гарних підривів БК. Ну і пам'ятай, друже, все буде Україна. Bye!